У нас есть печальный опыт магазина ночного, который был в нашем доме. Это были бесконечные драки, бесконечные шумы.
Полтавка Наталія розповідає, її квартира знаходиться на четвертому поверсі. Кілька років тому вона з сусідами домоглася закриття нічного магазину «Левада» у їхньому будинку. А Т Б-маркет на Богдана Хмельницького, двадцять вісім відкрили у дві тисячі дев'ятому. Раніше супермаркет працював до двадцять другої години, а з першого грудня перейшов на цілодобовий режим.
Без всякого предупреждения и согласования, опять-таки, с нами, жильцами, взяли, решили, что им надо работать круглосуточно. Понятное дело, что водка круглосуточно – это самый выгодный бизнес.
За словами іншого мешканця будинку Валерія, тепер кожен вечір до магазину викликають поліцію. Чоловік показує підписи сусідів, які проти цілодобової роботи А Т Б-маркету, та надає рішення виконкому Полтавської міської ради за двадцять п'яте листопада дві тисячі шістнадцятого року.
У зв'язку із наявністю скарг мешканців житлового будинку по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять вісім на незручності, що були викликані роботою у нічний час магазину по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять вісім, ТОВ А Т Б «Маркет», комісія приймає рішення не погоджувати цілодобовий режим роботи цього закладу.
Дружина Валерія Світлана розповідає, їхня квартира знаходиться на першому поверсі. У дві тисячі тринадцятому році Полтавка отримала довідку від санстанції про перевищення шуму в її помешканні через підйомну площадку для розвантаження товару, яка знаходиться під її житлом. Адже складське приміщення А Т Б-маркету займає підвал будинку.
Лифт на...
Була підйомна площадка, зробили як ліфт. Ну і працюю по цей час.
Два лифта нам поставили под кроватями.
Світлана говорить, за нормами взимку розвантаження товару у магазині має проходити до сьомої години вечора. Проте в А Т Б-маркеті вантажівки приймають і після двадцятої години. Жінка показує відео, на якому працівники магазину не надали поліції дозвіл на нічну торгівлю.
Ви не маєте права нас закрити. По рішенню суду всі питання на юридичну адресу місто Дніпропетровськ.
За словами заступника Полтавського міського голови Віталія Нікіпєлова, супермаркет не зобов'язаний мати дозвіл на нічну торгівлю, адже з дві тисячі п'ятого року заборонено надавати дозволи на торгівельну діяльність. Тому правового механізму в даному випадку немає, говорить Нікіпєлов.
Верховна Рада діяла в інтересах розвитку підприємництва і позбавила органи влади зайвого регулюючого впливу.
Угу.
Тобто раніше можна було скасувати дозвіл на торгівлю. Зараз тепер його нема дозволу на торгівлю. Зараз ми погодили режим роботи, але не передбачена відповідальності за порушення цього режиму роботи.
Але все ж власникам квартир варто звернутись із цивільним позовом до суду про порушення прав мешканців будинку, радить юрист та додає, представники основного офісу А Т Б-маркету у Дніпрі на контакт із Полтавською міською радою не йдуть.
Ми намагаємося якось донести до них, що необхідно враховувати думку людей, думку населення, тому що така діяльність магазину, вона може нашкодити і репутації торгівельної мережі.
Тим часом мешканці будинку на вулиці Богдана Хмельницького, двадцять вісім налаштовані рішуче.
У нас дом стоит на подводных водах. Еще неизвестно, такое количество машин подъезжает грузовых. Мы будем идти верхо- до Верховной Рады, будем писать, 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 вода камень точит. Пока мы наконец-то таких беспредельщиков, собственников просто не выживем с нашей территории.
Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.